Да он тебя вымотает просто.
Снимаем работу.
Мы работаем.
Слава Україні, товариство! ССО «Азов» Київ продовжує чистити запорізький напрямок від рашистського непотребу. І сьогодні боги війни, артилеристи.
Туда.
У нас сьогодні в такому ключі артилерія для чайників.
Ага.
Що чайникам основне потрібно знати про артилерію, перепрошую.
Ну, з бази, починаючи з того, що там така штука, як бусоль стоїть, яка орієнтується по місцевості і орієнтує гармату. І що для чайників треба знати? Що не можна, блядь, біля відкатника стояти, <laughs> бо яйця переб'є. Насправді, з чого починається робота артилерії? Артилерія починається з розвідки позицій. Проводиться саперна підготовка позиції, проводиться підготовка позиції старшим офіцером батареї, визначаються місця для гармат, забиваються кілочки, гармата заїжджає на місце кілочка, ставиться ця прекрасна штучка, як бусоль. Відповідно, навідник працює з бусолістом, орієнтує свою гармату. Тобто бусоль орієнтує гармати, гармати виставляються в напрямку стрільби, по команді можуть працювати. Якщо команди на роботу нема, переходимо в режим чергування, маскуємо гармати і очікуємо. Як тільки поступає команда,
Повна бойова готовність.
снаряд заряджається і починається весела робота.
Друже філософ, як воно взагалі бути командиром артилерійської батареї?
Це, знаєш, це вже хвороба. Я навіть не знаю, як бути не командиром.
А команда та, яка в тебе зібралася, наскільки я розумію, це дуже різні люди.
Взагалі, в мене є актор, заслужений актор театра і кіно. В мене є айтішники, бармени, барбери. Тобто в мене є директор автомийок по Україні. Ну, переважно в мене бізнесмени різного уровня.
О, звичайний актор театру і кіно. Театр Лесі Українки. Тоді він ще був колись ж русської драми.
Як вам зараз роль артилериста?
От. Що батько був артилеристом, і я думаю, що він був би, ну, гордий за мене. Я думав, що мені буде дуже важко, тому що дійсно <laughs> я там з математикою, з якимись такими точними от моментами взагалі не дружив, ну, тому що гуманітарій по повній ще зі школи. Оскільки я там наводився, да, працював саме як навідник, я почав наводитися і дійсно там, ну, Треба просто знати алгоритм дій. Оце головне. Я спіймаю навіть якийсь кайф від цього, що хоп-хоп, точно.
А що найбільше подобається в роботі артилерії?
Ну, звичайно, залп. Бабах. Особливо, коли я знаю, що він летить по цим підарам. На жаль, я не можу сказати конкретно, але я завжди думаю, що прям в голову якомусь там орку воно прилітає. От я тішу себе надію, що ми точно це робимо, або кудись в бліндаж.
Я в минулому житті lead-дизайнер в IT-компанії. Попередньо в мене був досвід з Червоним Хрестом, я працювала, списалась з Святом. Він каже: от ми тут там їздимо, типу, двіжуємо. Я кажу: давайте, я хочу до вас. У вас відкрита позиція, типу, бойового медика. Він каже: ну та. І я прийшла там якусь співбесіду, і така, типу, ну все, що робить, куди там двіжувати. Це хлопці супер молодці, типу, вони працюють, знаєте, як конвеєри, і так, типу, чітко. І я ж там час від часу сиджу з цими з командуванням і з собами, і дивлюсь, типу, як відпрацьовують, то, ну, типу, дуже, дуже ними пишаюсь. Мені хлопці також давали оце ж, типу, розрядить. Коротше, ну, класні відчуття. Я не знаю, типу, якщо ти там відчуваєш, що ти сонний, чи там понижений тиск, ти просто бахнув один раз, все, типу, ти ожив, а потім тобі кажуть: о, посадочку, посадочку, і ти такий.
Я був військовим в 90-ті роки, потім ушел в IT-сферу, у меня там ряд бизнесов. До начала войны я вице-президент по бизнес-операциям в крупной IT-компании. Зараз такий момент, що або ми теряємо країну, або ми щось робимо, воюємо. Приходилось щось робити.
Якщо що, я не плачу, у мене просто щось в око потрапило.
Да.
В цивільному займався спочатку охороною, потім роботами з проблемною заборгованістю. Пізніше працював в банку. 24-го я просто позвонив на роботу, сказав, що мене на роботі більше не буде, зібрав речі і поїхав.
Як давно ти в артилерії? Чи для тебе це новий досвід, чи ти вже мав справу?
З артилерією я мав справу, бо починав з мінометів 120-го калібру. Перший мій міномет був чи то 41-го, чи то 42-го року випуску. От. Ну, тобто, якби червоноармійські діди знали, хто з нього буде воювати, вони б його, скоріш за все, підірвали.
Смотри, <laughs> мы сейчас будем гадать на кофе. Так, успокойся. Все, гадаем на кофе. Смотри. Это Цезарь. Ну, реально. Мы скоро получим новое оружие. Посмотри на дно чашки. Там реально Цезарь, видишь?
На коне.
Д-44. Я відразу, якщо чесно, подумав, що це якісь сербські або ще щось гармати. І вночі я їду, на них дивлюся, присвічую фонариком, і в мене шок. І я думаю, боже мій, як я з цих бабуль буду працювати.
Якого вони року?
46-й рік. Вони старше моїх батьків. Ну, почнемо з того, що, якщо чесно, то це взагалі від початку був такий хлам, на якому навіть не на всіх затвори працювали. У нас 2 неділі пішло на те, щоб їх повністю розібрати, повністю перемазати все, переробити, замінити, що можливо було. Ми їх відновили, поїхали, відстрілялись, потім вони лягли всі після полігону, ми знову їх перебрали. У них, якщо я не помиляюсь, по мануалу 26 снарядів в сутки тільки можна стріляти з них. Ну, 30 снарядів ми зараз все-таки з неї умудряємося вистрілити.
Наш калибр 85 мм, он при попадании в зеленку дает малый дымный след, и тяжело видеть корректуру, мы часто не видим разрыв.
Угу. Результати роботи вам уже доповідають, чи ви якось спостерігаєте?
Ми спостерігаємо стрім, котрий забезпечує піхота з дронів або наша розвідка. І ми в режимі реального часу бачимо, куди ми поцілюємо. Або якщо нема стріма, то через радіозв'язок, але це дуже рідко. Дякуємо Маску і армії СОС, і тим програмістам, котрі роблять Кропиву. Это программное обеспечение позволяет людям без досвіду взагалі артилерійського, ну, робити свою роботу.
Скажи, що б хотілося б першочергово, які артилерійські засоби отримати, якщо така можливість буде?
То якщо нам дадуть щось серйозніше, а хлопці дійсно мої вже професіонали, я думаю, це освоїться за декілька днів. Там від початку була яка розмова, що хлопці, от є 2000 снарядів, ви їх відпрацьовуєте, і нам пообіцяли, що якусь нову зброю.
А в ідеалі, яку б хотілося артилерію, з чим би хотів би попрацювати?
Чесно, я би для початку хотів би обіцяні вже багатьма відомствами М777 і вчитися на них, відповідно, десь в Штатах. А в ідеалі хотів би арчери. Я готовий в ньому і їздити, і жити.
Яку б артилерію хотілося б?
О, ну тут, скажімо так, є завжди полеміка в підрозділі. Хтось хоче три сімерки або щось, якісь аналоги. Але мені більш подобається, якщо ми завжди допомагаємо нашій піхоті, десь схожий калібр 105 мм або щось таке, но на более устойчивой платформе, ну, как гаубичной, чтобы мы более точно поражали цели. Потому что, ну, на этих пушках, как говорится, два выстрела подряд, даже при идеальных настройках, ну, ты не сделаешь, есть определенный люфт. Трошки хотілося б, конечно, покращити техніку. І дуже потрібна автомобільна техніка і, ну, якісь квадрики. Вот это все щось к нам не попадає.
Тому, панове західні партнери, дуже просимо збільшити постачання новітнього озброєння.
У нас стоит 4 миномета. Долгий наводит первый, Санчес второй. Я подбегаю к первому, он переходит к третьему. Я ебеню с первого, перебегаю до второго, Санчес уже перешел к четвертому. Долгий уже третий навел, побежал к первому. И я просто вот так вот бегаю, 4 миномета хуярю постоянно, а они постоянно наводят, чтобы мы не теряли время.
Така карусель, да?
И у нас просто «Катюша» херячит. И мы там такой трэш творили.
От скажи, що найважче в роботі артилерії?
Що найважче? Сидіти без роботи. Це найкраща робота в світі.